Отже, розв'яжемо задачі разом. Для побудови ділянок тіні, світла, півтіні використаємо лінійку і хід променів, які проходять від джерел світла і торкаються краю предмета. Розглянемо спочатку ситуацію так, начебто у нас є тільки джерело світла S1 і все, і нема ніякого іншого. Проведемо промені по краю предмета. Тепер згадаємо, що в нас є ще й джерело світла S2. Проведемо так само промені, які виходять з нього і торкаються краю предмета. Тепер ситуація зрозуміла. Ми бачимо, що ось тут на екрані буде світла ділянка. Сюди світло потрапляє від обох джерел. Отут буде ділянка повної тіні, бо ні від S1, ні від S2 світло сюди не потрапляє. Ось тут світло потрапляє тільки від S1, а S2 ховається за предметом, тому тут півтінь. І ось на цій ділянці теж світло від обох джерел проходить безперешкодно. Розглянемо задачу наступну, номер 2. Зробимо схематичний рисунок. Що тут відбувається? Уявіть собі, що ми дивимося на цю всю ситуацію збоку. Ми бачимо ось таке зернятко пшона, яке лежить на горизонтальній поверхні. Десь тут далеко є джерело світла, яке його освітлює, і від зернятка утворюється тінь. Ось, допустимо, десь тут вона закінчується. Далі лежить шматочок дроту. І тінь від нього коротша, але закінчуються тіні на одній і тій самій клітинці. Закінчуються тіні разом. Тому фактично ми з вами отримуємо два подібних прямокутних трикутники, у яких відома ось ця висота 0,9 мм, це діаметр дротинки, невідомий оцей діаметр пшоняного зернятка. Далі по рисунку ми можемо порахувати довжину ось цієї тіні. Тут у нас одна, дві, три клітинки. І можемо порахувати довжину тіні ось цієї від зернятка. Ось вона одна, дві, три, 3,5 клітинки.
А тепер дивимось так, як у нас трикутники подібні. Подібні вони тому, що кут при вершині у них спільний, тут кути прямі, сторони відповідно спільні, тому пропорційні будуть відношення. І можна стверджувати, що діаметр пшоняного зернятка у стільки ж разів більший за діаметр цієї дротини, у скільки разів тінь від нього довша. Візьмемо калькулятор і порахуємо. Так, 3,5 поділити на 3. Маємо 1,17 приблизно. Помножимо на це число 0,9. Виходить, що діаметр пшоняного зернятка десь 1 мм 5 сотих наближено. Це можна встановити за даними рисунка. Розглянемо задачу 3. Що ми маємо? За допомогою лінзи отримали зображення. Це зображення дійсне, зменшене, судячи з того, як описано в умові. І ми маємо звичайну стандартну ситуацію, коли треба застосувати формулу тонкої лінзи. Ну, запишемо для порядку умову. Що в нас є? Є оптична сила лінзи 10 діоптрій. Є у нас відомість про те, що відстань від вікна до лінзи 4 метри. Це відстань D. 4 метри. Треба знайти відстань від лінзи до екрану, тобто до стіни, на якій отримали чітке зображення. Це, відповідно, F. Загалом ситуація тут виглядає так. У нас десь є збиральна лінза, десь далеко є вікно, якийсь предмет. І лінза дає його зображення обернене. Отут десь буде стіна. І на цій стіні утворюється зображення, відповідно. Оце відстань від вікна до лінзи, те, що ми позначили D. Оце відстань від лінзи до стіни або ж до екрану, це оте F, яке ми хочемо знайти. Ці всі величини між собою пов'язує формула тонкої лінзи. D дорівнює одиниця на F плюс одиниця на D. Наша задача із цієї формули знайти F. Перенесемо для початку, погрупуємо відомі і невідомі в різні боки. Одиниця на F дорівнює D мінус одиниця на D маленьке. І відповідно тоді F дорівнює одиниця поділити на оце все. D мінус одиниця на D маленьке. Це є наша кінцева формула. Підставимо в неї числа. F дорівнює одиниця на D 10 діоптрій мінус одиниця на 4 метри. Дорівнює. Обчислимо.
Так, одиницю поділимо на 4, це буде 0,25. 10 мінус 0,25, 9,75. Одиниця поділити на 9,75. Маємо 0, ну там, округлимо, 1 десята метра. 0,1 метра. Це є відповідь даної задачі. Ну і нарешті задача 4. Задача теж на... Маємо глибокий вертикальний колодязь. Промені від сонця падають приблизно під кутом 30 градусів до горизонту. Для того, щоб вони потрапили так, як нам хочеться, от сюди на дно колодязя, на шляху ходу цих променів в цій точці треба змінити їх прямолінійність поширення. Поставимо тут дзеркало. Але як же його правильно встановити? Під яким кутом? Подивіться, для того, щоб промінь пройшов саме так, треба, щоб в цій точці опинилося дзеркало так, щоб оцей перпендикуляр поділив кут між падаючим і відбитим променем порівну. У нас ось оцей кут відомий, він 30 градусів. Кут між перпендикуляром до дзеркала, відповідно, 90. Кут між горизонтом і вертикаллю теж 90. Із цього рисунка ми бачимо, що у нас загальний кут між падаючим і відбитим променем, ось цей, складається із кута 30 градусів ось і 90 ось. Тому цей кут разом 120 градусів. Відповідно, половина цього кута, кут між перпендикуляром до дзеркала і променем, який пішов на дно, оцей кут, ось оця частинка, це половина від 120, тут у нас 60 градусів. Раз тут 60, а між дзеркалом і перпендикуляром 90, то отут між вертикаллю і дзеркалом залишається 30 градусів. Такий же самий кут точно симетрично з іншого боку. Ось тут між дзеркалом і променем, який падав, теж 30 градусів. Згадаємо, що від поверхні Землі до променя 30, від променя до дзеркала 30. Із таких міркувань маємо, що дзеркало має бути встановлено під кутом 60 градусів до горизонту. І тоді промені попадуть на дно колодязя.